Всем привет! Мене звати Аліса, і сьогодні я хочу вас питати, чи хочете ви обновлення канала типа там про відьмочок. Да, я решила стать ведьмочкой. І сьогодні покажу, що нам для цього потрібно. Але не хвилюйтесь, я добра відьмочка. І так, перше, що нам треба, це шляпа. Вона не обов'язково, але можна її купити. Друге, це ось така чарівна паличка. Я її ніде не купляла, а зробила сама. Я взяла обичну палку, на дворі не шукала, обичну таку рівну паличку, покрила термоклеєм, зробила типа таку древну, ну, паличку, як настояща виламана, покрасила і зробила там, де можна братися, ну, <laughs> рукою, то що тут воно липке. Похоже на воск. Вона мені дуже подобається. Друге, це травник. По відьмицькому я Марта Козиріг, травник. І так, тут я не знала, що в травнику записувати. І записала, ну, <laughs> точніше, ось це наклеїла. А потім я сьогодні вже оформила дві сторінки. Ось тут про дуб. А ви знали, що дуб символ могутності і довголіття, символ величі і могутності? Дуб може <laughs> по рости на одному місці близько 1-2 х століть. Це означає, що листя саджений вами сад. Короче, если вам интересно, зупиніть на паузу і почитайте. А тут у мене рідкісні, ті, що занесені в Червону книгу України. Рідкісні рослини. Можете теж зупинити на паузу, прочитати. Я вже вам показувала. Ось такий поки що в мене травник. Далі я не знаю, як це назвати, чи гримуар, чи що. Хоча я тільки делаю, тільки почала робити гримуар. Це якийсь просто записничок. Всі мої блокноти вже був цей. І так. Тут я підписала для відьм, ельфів, травниць і чаклунів. І така миленька наклеечка. Чарівний алфавіт. Можете знайти в інтернеті. Дальше тут зелье.
Банка на защиту дома. Лунна вода. Кстати, дуже прикольно. Тут я записала знаки зодіака, типу, в мене тілець. Тілець позначається отак, <laughs> значить, в мене вухо ельфа. Но це неправильно. І так, тут далі стихії позначаються ось так. Вогонь, воздух, вода, земля і пепел. Я не знаю, для чого це взяли. Так, тут написано О, А, К. Не помню. Тут я, типа, на моєму шарі передбачала майбутнє. Трошки позже покажу, як. А ось це я зробила сьогодні зілля удачі. І так, читаю. Перше — надо лунна вода, друге — рис, третє — чорний чай. Оце і все. А ось тут написано зілля удачі. А, я не пойму. Зілля удачі до удачі, Аліса. Ну, коротше, отак. І що ми будемо робити в другому відео, це гримуар. Я вже основу зробила. Це ось такий пустий блокнот. Дивіться, можете пошукати в інтернетах, там дуже багато різних всяких гримуарів, як можна зробити самодільно. Ну, а в мене це такий блокнот. Я термоклеєм зробила, типу, старинний. Тут такий кружок і зв'язочка. Те, що я такий вже видела. І, виходить, в мене буде якийсь необичний гримуар. А він же не отак буде, то що я так не зможу пришити, а ось так. Бачите, тут є такі маленькі дирочки. Я буду отак його пришивати, тільки це вже буде в наступному відео. І покажу, я зробила таке зелье, сама не знала, як його делать, просто це тут вода, блёстки і метелик. Такий метелик, ви його, звісно ж, не побачите, він там розовий, ось там він зверху. Ну, знаєте, що він там є. І ось такі наліпки. І так, пишіть, чи мені виставляти відео про чаклунство, типу як про відьмочки. Ну, дякую, що подивились мене. Пока-пока.